У суботу, десятого червня, на полях Сумщини стартували матчі чемпіонату області з футболу серед команд вищої та першої ліг. У матчі вищої ліги на стадіоні у Сумах зустрілись «Колос» Северинівки та «Явір» з Краснопілля. Початок матчу. Команди та судді виходять з синьо-жовтими прапорами. Ще одна новинка сезону – вітання команд. У першому таймі команди голів не забивали. Тайм запам'ятався хіба що штрафним ударом команди з Северинівки, після виконання якого майстерно зіграв воротар краснопільської команди, та вилученням наприкінці першої половини гри гравця та тренера «Колоса» з Северинівки. Останній досить емоційно відреагував на вилучення першого. Після перерви, попри чисельну меншість, северинівці продовжували йти вперед, але на сімдесят восьмій хвилині гри пропустили контратаку Явору. У підсумку Єгор Качан забив гол, який виявився першим і останнім у матчі – один нуль на користь команди з Краснопілля. Капітани Явора та Колосу гру прокоментували так.
Складна гра, дві команди рівні. Можна сказати, нам трішки більш пощастило. Ну, звичайно, готувалися на перемогу.
Це втрата трьох очок, тому що ми сьогодні виходили грати тільки на перемогу. Хочу привітати суперника з перемогою. Вони взяли три очки. Але були деякі фактори, які, можна сказати, дуже вплили на, на результат гри, на хід гри, бо з першого тайму ми грали в десятьох.
У іншому матчі першого туру вищої ліги чемпіонату Сумщини Україна з Токарів обіграла аграрник «Авангард» з Білопілля сім нуль. Охтирський «Нафтовик» у першому турі відпочивав. У першій лізі «Велетень» з Глухова та «Сейм» з Кусків розписали мирову один один. Віталія з Чернечої Слободи обіграла футбольний клуб «Кролевець» чотири один. «Дружба» поступилась «Колосу» з Шостки один три. А Василівський «Колос» переміг Білопільське «Динамо» два нуль. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.